Треба буде наперед говорити гостям, що це салат, а не торт, бо точно можна сплутати. Вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт смачного і оригінального салату із виноградом. Він дуже ніжний на смак і простий в приготуванні. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку потрібно дуже дрібненько насікти капусту. У мене вона фіолетова, можна взяти будь-яку, або пекінську, або звичайну капусту, в кого яка є. Буду нарізати за допомогою такого, такої штуки, гаджета такого. Ось капусту насікла, підготувала, відставляю поки що в сторону. І підготую куряче м'ясо. Я відварила чотири курячих стегенця і обібрала від кісточки. І тепер саме м'ясо потрібно нарізати маленьким кубиком, дрібненько. Також замість курячих стегенець можна замінити на куряче філе відварене. Переношу м'ясо поки що до миски. Також мені знадобиться невелика гілочка винограду, потрібно, щоб був без кісточок. Обираю самі виноградинки від гілочок, їх нарізаю навпіл. Перенесу поки що до миски. Тепер беру тарілку, харчове кільце і буду збирати салат. Спочатку роблю сіточку з майонезу і першим шаром буде куряче м'ясо. Розрівнюю майонез. М'ясо не солю, так як відварювала при соленій водичці. Тепер йде шар капуста. Розрівнюю, так що притрамбовую.
Зовсім трішечки присолю, так щоб капуста не пустила сік. Зовсім трішки. І знову майонез. На маленьку терку натираю два плавлених сирки. Також можна замінити на твердий сир. З плавленим сирком мені більш ніжніші салати на смак виходять. Розрівнюю сирки, майонез, натираю яйця зверху на маленьку терку. Розрівнюю яєчка, присолю, майонез і по поверхні викладаю половинки винограду. Ось салат зібраний і ставлю його в холодильник на декілька годин, приблизно на дві годинки, щоб всі шари добре просочилися. Ось минуло в мене дві години, буду діставати із форми, ще прикрасила петрушкою. Клас! Погляньте, який смачний і гарний має вигляд. Наче торт. Ще по колу прикрашу петрушечкою. Погляньте, наче тортик. Треба буде наперед говорити гостям, що це салат, а не торт, бо точно можна сплутати. Ну що ж, будемо розрізати. Ось такі в розрізі. Ще забула сказати назву цього салату. салату. Він називається Тіффані. Ну і чим не святковий торт? Ну і чим не святковий салат? Скуштуймо.
Боже, ніжний. Який він ніжний. А виноградинки додають такого ніжного солодкуватого присмаку. Дуже смачно. Не можна навіть відірватися. Смачного!